Вітаю, мене звати Ушенко Іван, і я засновник курсу DrumТерапія в Україні. Зараз я в приміщенні, яке стане новим домом для мого курсу, де я буду допомагати людям, що постраждали від війни, військовим, ветеранам, дітям та дорослим. Маючи понад 7 років досвіду викладання, я прекрасно розумію, яку силу та користь має гра на барабанах. Саме тому на початку повномасштабної війни з'явилася ідея створити курс DrumТерапія. DrumТерапія – це не просто уроки гри на барабанах. Це метод емоційного та фізичного зцілення. Це можливість знайти спокій, енергію та силу рухатися вперед навіть у найважчі часи. Щоб це місце ожило, мені потрібно зібрати $5000. Ці кошти підуть на ремонт та оренду приміщення, закупівлю обладнання, барабанні установки, мікрофони, акустичну систему, автономну систему для світла під час вимкнення, аксесуари, рекламу та поширення інформації, щоб залучити людей, які потребують допомоги. Що я планую створити? Це буде сучасний простір, наповнений музикою та енергією, де проводитимуться індивідуальні та групові заняття на барабанах, майстер-класи для дітей та дорослих, заняття для ветеранів та військових, які шукають способи подолати стрес і знайти внутрішню рівновагу. Я вірю, що разом ми зможемо створити простір, де кожен знайде сенс життя через музику, навіть у найтемніші часи війни. Якщо ви готові стати частиною цієї місії, підтримати мене, кожна ваша гривня чи долар – це крок до зцілення тих, хто цього потребує найбільше. Як ви можете допомогти? Надіслати будь-яку суму за реквізитами або підтримати через посилання на платформу для збору коштів. Дякую вам за доброту та підтримку. Разом ми зможемо більше.